Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і також вітаю з першим снігом. Ну, по крайній мірі, у нас сьогодні перший сніг випав. О, така от погодка. Не дуже приємна. Іде сніг. Зранку ішов дощ, а зараз вже після обіду. І отак от мете сніг. Він, правда, мокрий, але трішечки все ж таки випадає. Ой, так от виглядає сніжок. На дворі не дуже тепло, правда. А в квартирі все одно скучно і сумно сидіти, так як немає світла. Е, у нас сьогодні цілий день немає світла, ще як виключили десь в годині дев'ятій, і от цього уже зараз скільки, десь четверта година, п'ята, ну да, десь четверта. І все ж таки світла немає. Ну, що ж робити, всі справи поробили домашні, ті, що можна було, і пішла пройтися до лісу. Тут, як завжди, дуже-дуже красиво, подивіться, як гарно сніжок іде напроти ялиночок. Краса. Як все ж таки добре, коли живеш отак от недалеко від природи. Є можливість вийти, походити, подихати, помилуватися, заспокоїтись, подумати про що завгодно. Ну, одним словом, просто чудово. Такий рясний-рясний сніжок іде. От. Все засніжене стає. От така от у нас сьогодні погодка. Вам бажаю, звичайно, всього доброго і всім мирного неба. Зараз воно нам дуже сильно необхідне. Мир і спокій. Тому що останні дні новини просто шокують. Але нічого, ми сильні, ми з цим справимося і все в нас буде добре. Слава Україні! Так, всім доброго ранку. Ранок у нас сьогодні такий красивий. Вчора в нас мокрий сніг почав падати, але я вам показувала. А сьогодні подивіться, який прекрасний у нас ранок. Засніжений, красивий. Ну, я би не сказала, що холодно, тепленько. Десь мінус один, можливо. Дуже класно. От і вона зима прийшла.
Чудово. Пташечки співають. Ліс який засніжений. Можливо, пізніше вийду, трішечки пройдуся. Таке все в снігу, квіти мої повністю засніжені, хризантемки під снігом лежать. Вони саме так красиво цвіли, ну, що ж зробити. Прийшла до нас зима, така от красива. Ой, від вигляду такого навкруги, що відбувається в природі, то і настрій піднімається. Як би не було нам важко, але коли дивишся на цю красу, то не може не підніматися настрій. Всім гарного, позитивного настрою і мирного неба.